Липень, то смалить сонце, то заливають дощі, незрозуміло, чи трояндочки запікаються, чи це трояндочки замокають. А, вітає вас кучерявий садок, що під Львовом. І сьогодні хочу розповісти про рослинки. По-перше, вони дуже ароматні, по-друге, вони мало розповсюджені, а по-третє, їм байдуже ті всі перипетії погоди. Ароматність рослинок – це їм величезний плюс, як для супутників троянд, щоб трошки оцей трояндовий запах перебивати собою і, можливо, відлякувати чи пантеличити своїм запахом шкідників, ті, котрі полюбляють наших красунь. Зараз в кадрі перовськія, теж дуже ароматний кущик, але про нього всі знають. А я хочу розповісти про такі, котрі, ну, по суті, не зустрічаю в садочках, можливо, не натрапляю. Але вони дуже невибагливі, красиві і пасують трояндам. Ну що, вдалося мені заінтригувати? Чудово! Тоді поїхали. Перший красень, ні, це не ехінацея, а ось він сховався за нею. Це лофант або агастахе, або багатоколосник. Для мене рослинка відкриття. Я його придбала в Андрія Каранди, у нього і канал є, і свій розсадник. Придбала кілька кущиків і, по суті, перший рік тішусь цією рослинкою. Що ж це за таке чудо? Квітне від кінця травня і дотепер безперервно. Кущик наростив дуже швиденько, у висоту близько сімдесят-вісімдесят сантиметрів у мене. У ширину, можливо, він би був вужчий, якби не оці буревії, котрі завалюють гіллячки. Так він десь собі сягнув, напевно, шістдесят сантиметрів. Деякі гілячки похиляються до землі, і я вичитала, які є методи розмноження лофанта. Це або насінням, або живцювання, живцями, ще не пробувала, або відводками. Ось бачимо, гілочка прилягла. Якби її пришпилити до ґрунту, думаю, вона пустила би, би, пустила би <laughs> корінчики.
Ось так. Листя, квіти надзвичайно ароматні. Це лікарська рослинка, де в медицині використовується, треба почитати. Є різні види лофанту. Є анісовий лофант, листя якого пахне анісом, його додають до салатів навіть, або по-іншому використовують в кулінарії. Але будь-який лофант – це надзвичайно пахуча рослинка. Прийти, потерти листочки, понюхати – така ароматерапія, настільки приємний запах. Бачимо, бджілки також цей запах відчувають. Зараз похмурий ранок і, напевно, лише на лофанті можна зустріти цих працівниць. Ще один плюсик агастахи такого кольору та форми суцвіття дуже пасують трояндам, але є і мінус. Інколи гіляки виламуються, особливо коли сильний вітер. А тут інша красуня, це вже кущ, котра міцна, виламати дуже складно. Ще називають її метеликовим деревом, будлея Давіда. У мене є трьох кольорів будлейка, але ось зараз конкретно помітно, наскільки пасують, наскільки гарно поєднуються бузково-фіолетові суцвіття цієї будлейки з оранжевими квітами троянди, також невідомого для мене сорту. Кущ високий, він може досягати і двох, і трьох метрів, якщо без обрізки, але рекомендується обрізка, аби тримати якось під контролем оці розміри шалені. Аромат ванілі, аромат, я його називаю антидепресантним. Дуже приємний. Собі гілочку вирвати і нюхати, хоча не рву квіти, але її гілочки інколи буває. Це просто насолода, насолода. Квітне зі середини червня і аж до морозів, якщо відрізати відквітлі суцвіття. Потребує сонечка для ефектності, а от якість ґрунту абсолютно байдужа. Спека байдуже, дощі байдуже, красуня у всі погодні умови. Осінній бузок, ще інколи так її називають.
А це цікаво, чи здогадаєтесь, з котрої воно компанії. Здогадались? Це полин. Сорт Канесценс, якщо я правильно прочитала. Така ажурна хмаринка. Якщо будлея – це велетень, то тут перед нами такий ліліпутик, карлик. Рослинка, котра стелиться по землі. Пагони можуть бути і довгі, і п'ятдесят, і шістдесят сантиметрів, але вони лежать і лише верхівки стирчать догори. Це створює таку подушечку сизо-ажурну в контраст до зелені інших рослин. Сорт отримав нагороди за невибагливість та легкість у догляді. Дайте мені сонечко, дайте мені без перезволоження ґрунт, і я буду щасливий, каже він. І далі можете мене зовсім не чіпати, ні підживлювати, ні поливати, нічого мені не страшне. Поруч ще одна цікава рослинка, вона не є ароматна, як полин, просто цікава, так до компанії, раз вона поруч. Це бджолоцвіт або гаура, першорічка. На наступний рік буде біла, чудесна велика хмара. Ще про полин. Оскільки гілячки розлягаються, вони пускають корінці у ґрунт, можна обрізати оцю відводку, так би мовити, і дуже швидко отримати багато посадкового матеріалу. Тому з розмноженням тут взагалі без проблем. Як і всі полини, листя має специфічний аромат та відлякує шкідників. Про такі три рослинки мені захотілося вам розповісти. Вони в мене посаджені на новій діляночці, це видно, а тут вже більш-менш сформований садок. Хоча я все рівно пересаджую все з місця на місце, ніяк не вгомонюся, намагаюсь підібрати найкращі, найоптимальніші поєднання рослин, котрі сприятимуть і здоров'ю саду, і милуватимуть око. Цікаво буде почути в коментарях, за які я наперед вдячна, чи знали ви про ці рослинки, чи, можливо, я помилялась про їх малу розповсюдженість. Дякую.